Весело, цікаво, на свіжому повітрі і у кабінеті на колесах. Так вперше в нашому місті запрацював мобільний клас безпеки. Це спільний проєкт Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України, створений за ініціативи М В С за підтримки Міжнародного фонду допомоги дітям ЮНІСЕФ. Мобільний клас безпеки має на меті донести до дітей у доступній формі правила безпечної поведінки під час воєнних дій і в інших надзвичайних ситуаціях.
А когда нету бомб, э, мы не ходим никуда. Или когда не бахают.
Якщо немає і тривоги, то відповідно і ми нікуди не ходимо.
Мобільний клас безпеки – це спеціально оснащений транспортний засіб, у якому маленьких гостей з Херсону, дітей-біженців, одеські рятувальники і поліцейські навчали правильно реагувати на мінно-вибухові предмети, небезпеку в інтернеті, булінг, пожежу, домашнє насильство. Також вчили домедичній допомозі, правилам дорожнього руху, безпечному поводженню на вулиці й на воді.
От вам кинули, ви одягнули на себе, да, підручки, і вас можна вже врятувати, втягнути. Бачите? Та як мене зараз. Мені подобається працювати з дітьми, мені подобається то, наскільки можна простими словами донести основну суть і те, що їм реально буде корисно, а в деяких випадках навіть критично важливо для їхнього здоров'я життя.
В мобільному класі безпеки діти на практиці мали можливість правильно перейти дорогу, загасити умовну пожежу, скористатися вогнегасником, подолати смугу перешкод. І це все під наглядом та у живому спілкуванні з майстрами своєї справи.
Я услышала то, что я никогда не слышала. Это про пожар, про мины и про другую технику безопасности.
Я запомнил, что есть такие мини-мины, которые прячутся в травах, и большие мины. В игрушках тоже есть мины маленькие.
В школі менше уваги зараз приділяють цьому, тому що і так навчання онлайн, і тому встигнути би матеріал шкільний надати. Ми наразі живемо в такі часи, що знання цих правил є нашим обов'язком і дітей тим паче.
На жаль, у сьогоднішніх реаліях діти з Херсонщини, яких прихистила Одеса, немало вже знають про правила поведінки під час війни із власного досвіду.
Якісь е, снаряди, які дуже як схожі були на феєрверк. Просто він розкривається і йде багато-багато іскор. Чую сильніший вибух, набагато сильніший. Пішла, збудила маму, мама мені брата на руки, брат також спав. І ми в такому куточку скромному були. Ну, щоб була одна стіна і інша стіна, тобто правило кутка.
У майбутньому машина мобільного класу безпеки, оснащена усім необхідним для ознайомлення в ігровій формі з важливими правилами, буде курсувати всією Одеською областю. В основному це будуть саме ті місця, де школи, садочки працюють онлайн, і у дітей немає змоги навчатися в стаціонарних класах безпеки.